Відтепер науковий факт: ми не єдині у всесвіті. Або хто живе на планеті К2-18b. Реальна катастрофа інопланетного корабля в штаті Нью-Мексико. Чи фейк? Історичний момент в Конгресі США. Чому Пентагон приховує правду про НЛО? Ми не єдині у всесвіті, і це вже не фантазії таблоїдів, а науковий факт. Тож тепер, коли це довели британські вчені, варто знову згадати про НЛО. Я Олег Криштопа, і це «Теорія змови» – проект про реальність неймовірного і неймовірне у реальності. Підпишіться на наш канал, а ще підтримайте нашу роботу на Патреоні чи донатами. А ми розповімо вам правду про найбільші таємниці нашої цивілізації. 17 квітня 2025-го. Науковий і не лишень світ сколихнула сенсація. Команда вчених з Кембриджа на одній з екзопланет з невибагливою назвою К2-18b виявила ознаки життя. Чому ж саме там? К2-18b у 2,5 рази більша за Землю і розташована у 700 трильйонах кілометрів від нас. Насправді це небагато по космічних мірках. Обертається вона, як і наша планета, довкола маленького червоного сонця. За допомогою потужного космічного телескопа імені Джеймса Веба вчені виявили в атмосфері планети К2-18b дві дуже цікаві молекули. Називаються вони диметилсульфід і диметилдисульфід. То невже науковий світ занервував від якихось двох молекул? В тому то й річ, що не від простих молекул. Це молекули газу органічного походження. Власне, на нашій Землі його виробляють морські організми. За оцінками кембриджських дослідників, кількість цього газу в атмосфері К2-18b у тисячі разів перевершує ту, яку ми маємо на Землі. Тобто планета аж кишить від життя.
What? What?
Це неймовірне відкриття. Ми наближаємося до залізобетонної впевненості, що життя є дуже поширеним у Всесвіті. І навіть в нашій галактиці. Логічно припустити, що на далеких екзопланетах існують не лише морські організми, але й флора, фауна і навіть розумні істоти. Саме ті розумні істоти, які з давніх давен відвідували нашу Землю і добряче тут наслідили.
Про це свідчать давні зображення, залишені цивілізацією інків, єгиптян, греків. А нещодавно щось подібне знайшли і на африканському континенті. В печерах Танзанії відкрили наскельні малюнки. Чимало з них стер з лиця землі час, але деякі збереглися дуже непогано. Серед них вражають зображення людиноподібних з величезними головами, зроблені червоною фарбою. І вони дуже схожі на розтиражовані поп-культурою образи неземного походження.
То що це? Химерна гра уяви первісних митців чи все-таки перші примітивні докази присутності інопланетних гостей?
Чим стрімкіше рухалася наша цивілізація вперед, тим більше з'являлося таємничих знаків і свідчень. Особливо багатий врожай зібрало ХХ століття. 1947, штат Вашингтон, гора Рейнер. Саме над цією гірською вершиною бізнесмен та пілот-аматор Арнольд Кеннет побачив дивне явище. Кеннет нарахував в небі 9 літальних апаратів. Сильно сплюснуті, наче блюдця, вони то безшумно завмирали на місці, то рухалися з неймовірною швидкістю.
З легкої руки пілота-любителя сплюснуті літаючі апарати почали називати літаючими тарілками. Хоча з того часу яких тільки форм не зафіксували НЛО у свідченнях очевидців – і плоских, і кулеподібних, і видовжених, мов сигар. Утім, 1947 у США був багатим на сенсації.
Незабаром звичайний фермер з Нью-Мексико став свідком не менш дивного явища, яке супроводжувалося гуркотом грому і спалахами блискавок. Проте це не була природна стихія. Вранці чоловік знайшов неподалік свого будинку пластичний дуже міцний метал, схожий на обшивку літака, а ще інші дивні предмети. Представники федеральної влади поквапилися висунути дуже просту версію, мовляв, це впав метеозонд. Утім, ніхто з місцевих мешканців цьому не повірив, тому що чимало з них на власні очі бачили в небі дивну кораблетрощу і переконані, що це був космічний корабель прибульців. А це уже 1977-й. Пембрукшир, Великобританія. Початкова школа Броадгейвен. Школярі побачили в небі щось незрозуміле. То був сріблястий об'єкт завбільшки з автобус. Верхня частина кулеподібна, з червоним сяйвом вгорі. Про випадок у школі Броадгейвен написали в усьому світі, як жовта преса, так і серйозні видання. Щоб пояснити це дивне явище, висували безліч різних теорій, в тому числі не виключали дотипи місцевого жартівника, а також груповий психоз. Підключили й психологів, які врешті-решт прийшли до висновку, що психологічне пояснення потрібно виключити, тому що усі діти намалювали майже ідентичні зображення НЛО, яке вони побачили.
Усе це були тривожні дзвіночки, але без втручання і загрози людському життю. А те, що розсекретило Центральне розвідувальне управління США, свідчить про інше. На веб-сайті ЦРУ з'явився документ, в якому йдеться про атаку НЛО на радянські війська.
У документі йдеться про інцидент, що стався між 1989 і 1990 роками. Радянські військові, що брали участь в навчаннях, необережно збили ракетою невідомий об'єкт, що летів над військовою базою. І зробили це, мабуть, даремно. Тому що після цього з-під уламків корабля нібито вийшли п'ятеро істот. Далі вони злилися в один цілісний об'єкт і спалахнули яскравим світлом. В результаті цього спалаху радянські солдати перетворилися на кам'яні стовпи. Якщо це правда, то аналогічний звіт під грифом «Секретно» пелюжиться десь в архівах КДБ чи то ФСБ. Так чи інакше. Але саме тепер про цей документ написали усі агенції світу, в тому числі Fox News. Офіційних коментарів з боку ЦРУ поки не було. Однак у США не бракує колишніх агентів розвідки, які радо йдуть на контакт з пресою. Один з них поділився з Fox News своїм скепсисом. Цитата. «Якщо був інцидент, незалежно від його характеру, я підозрюю, що фактичний звіт не дуже схожий на те, що зараз вийшло після 5, 6 або 7 редагувань того, що було спочатку».
Складається враження, що саме в Трампівській Америці найбільше розмов про космічних прибульців. Утім, це не так. Ажіотаж довкола НЛО був і при Трампі, і при Буші, і при Байдені, і при Обамі.
When it comes to aliens, there's some things I just can't tell you.
Під час своєї каденції Барак Обама взяв участь у телешоу на каналі CBS, де підтвердив, що американські військові дійсно спостерігали за об'єктами, схожими на НЛО. 44-й президент США обережно сказав, що потрібно серйозно поставитися до можливості існування прибульців. Цитуємо. «Ми точно не знаємо, що це таке. Ми не можемо пояснити, як воно рухається, їх траєкторію». Утім, Обама заперечив чутки, що в Пентагоні буцімто є лабораторії, в яких досліджують предмети неземного походження. Проте потім настав взагалі історичний момент.
In the last couple of years, have you had incidences that have caused you to be in fear for your life for addressing these issues?
Yes, personally.
26 липня 2022-го. Конгрес США. У комітеті з нагляду Палати представників проходять незвичайні слухання. Вперше в історії на офіційному рівні обговорюють контакти з позаземними цивілізаціями. По черзі заслухали свідчення трьох американських офіцерів. Вони присягнули говорити правду і нічого, крім правди.
Усі троє свідків в різний час обіймали високі пости в Пентагоні. І за їхніми твердженнями, у США таки був збитий інопланетний літаючий апарат.
Were they, I guess, human or non-human biologics?
Non-human, and that was the assessment of people with direct knowledge on the program.
Але чому ж виникли ці дивні слухання в Конгресі? А тому, що громадськість США впевнена, що розвідка і Пентагон приховують реальні факти про інопланетян, і громадськість мала рацію, тому що військові під присягою це підтвердили. Утім, Пентагон знову все заперечив. Була розповсюджена заява прес-служби. У ній сухо стверджувалося, що не існує жодних урядових програм, які би мали справу з позаземним матеріалом. Ні тепер, ні колись у минулому.
Судячи з останніх опитувань, понад 2/3 американців вважають ці заяви влади брехнею. Чому? Бо вони вірять у теорію змови. Підпишіться на наш канал негайно і напишіть в коментарях, а кому вірите ви? Військовим, які твердять, що бачили НЛО, Пентагону чи нам? Утім, може скластися враження, що інопланетні прибульці відвідують лише Сполучені Штати. Оце точно не так.
Дивні явища фіксують на всіх континентах, і не всі оприлюднюють такі свідчення. Особливо у таких тоталітарних країнах, як Росія чи Китай. До речі, над територією України під час російсько-української війни теж все частіше помічають незрозумілі об'єкти, схожі на НЛО. Наприклад, ось цей, якого зафіксував на відео український дрон. Військові, м'яко кажучи, збентежені.
Охренеть, ни хрена. Что это за херня?
Ось таких фіксацій незрозумілих об'єктів у світі вже десятки тисяч. Навіть якщо припустити, що 99% з них це гра уяви, атмосферні явища, чиїсь дотипи чи навіть просто фейки, то однаково залишається ще дуже багато дивних важливих свідчень. Крім того, не забуваємо про планету K2-18b, на якій знайшли молекули життя. Молекули, які свідчать, що ми не єдині у Всесвіті. Далі буде. Відчуваєте, що від вас щось приховують? Тоді підписуйтеся на теорію змови та підтримуйте наш проект. Слава Україні!